R Z T K Loki – потужна та зручна у використанні праска, що забезпечує ідеальне прасування різних видів тканини. Стильний дизайн ідеально поєднує чорний, смарагдовий та золотий кольори. Керамічне покриття забезпечує плавне ковзання тканиною. А завдяки високій потужності підошва миттєво нагрівається і праска готова до роботи за лічені секунди після ввімкнення. Пристрій дає змогу вибрати температурний режим роботи відповідно до типу оброблюваної тканини. Є можливість розпилювати воду. Завдяки плавному регулюванню можна вибрати рівень подавання пари відповідно до ваших завдань. Паровий удар забезпечує розпрасування особливо стійких зборок. Його можна використовувати під час сухого, вологого прасування, а також у вертикальному положенні пристрою. Функція вертикального відпарювання призначена для прасування одягу, штор та інших виробів із тонких тканин, розміщених у вертикальному положенні. Праска оснащена спеціальною захисною системою, що запобігає підтіканню води під час прасування на мінімальних температурах. Об'єм резервуара для води становить триста вісімдесят мілілітрів. Модель має спеціальну систему очищення від накипу. Праска автоматично вимкнеться, якщо ви не пересуватимете її деякий час. Через тридцять секунд у разі горизонтального розміщення та через вісім хвилин у вертикальному положенні.